Пока на улице тривога, переобуюсь на шиномонтажу. Іде процес оформлення машини. Отам тут шиномонтажка, бачите, і продажа машин. Що тут очки по гондарю, все як у новій машині, бачиш, все як книжка пише, все чітко. Салінблоки, тут нема вообще выработки, ноль. Колодочки новенькі. Тормоза вообще тут ляля бомбоні. Резину нову ставим. Тут усе по заводу. Глянь. Та все нульц. Салінблоки. Вообще машина лялечка, все у заводском состоянии. Вообще куколка. Номера даже все є, бач? Вообще песня. Колодки нульца. Так що перебуєм. Пока тривога, МРЕО не работает, ну, занимаемся, чтобы время не терять. Разница европейской машины и нашей. Дивись, усе по заводу. Бач? Тут родные тормозные диски, родные. Выработки взагалі немає. Взагалі немає. Усе в роднику. Це машина приїхала тільки-тільки додому. Глянь, ніде не ржавчинки, не гнілі. Немає нічого. Диви, яке состояние машини. Все по заводу. 175 тисяч пробігу, глянь. Наче нове є. Бач? Ось вам у чому разница. Сайлентблоки все родные. Кругом меточки стоять, бач? Нема ні трещинки, нема нічого. От в цьому і разница наших українських машин і свіжопригнаних. Чого свіжопригнана машина може бути даже дороже, ніж наша в Україні? То, що состояние, ти купляєш і їздиш, а не їдеш на СТО і живеш там. Оформляємо апаратика, перший облік. Я із замовником до кінця, від моменту покупки, і даже навішую сам номера. Так що апаратик що? Апаратик ставиться на облік.
Або так, бо спереду я така не фотогенічна.